Те, що ми називаємо софт-скілами, це насправді є якості, котрі роблять людину людяною, чуйною до своїх колег, хто б вони не були, емпатичною.
Що я можу порадити PM, це більше фокусуватись на ваших софт-скілових навиках та роботі з людьми.
Головний тренд наразі – це, звісно, автоматизація та застосування штучного інтелекту.
Фасилітація – це така навичка, яка, в принципі, потрібна всім, хто проводить зустрічі. Неважливо, це менеджер, аналітик, будь-хто.
З хард-скілових навиків це робота з ризиками, вона дуже важлива, і це те, що зараз буде виділяти хороших PM від посередніх.
В ідеалі лідер чи менеджер, котрий знає дуже багато, вміє бути включеним в важливу критичну комунікацію. Ця людина однозначно швидше розпізнає те, що потрібно для успіху того проекту.
Це дуже важливо, коли люди мають можливість збиратися разом, спілкуватись один на один. Ми це дуже відчуваємо з нашими клієнтами.
І я дуже вдячна аудиторії за те, що було багато запитань. І, відповідно, видно, що ця тема актуальна, цікава, і десь в нашому інформаційному полі не вистачає такого контенту.